А зима нас не лякає, не лякає, що світла немає. ЗСУ нас не підведе, ЗСУ орки всіх роздовбе. Якщо вам сподобалася ця пісенька, звісно, не увесь голос я її співала, то закиньте, будь ласка, донат для наших ЗСУ. Рекомендую підтримати благодійний фонд «Створені перемагати» Майї Юркевич, це є співзасновниця школи з Борщівської сорочки. І ми з дівчатами з курсу «Черкаська сорочка» долучилися до допомоги до цієї організації, до цього фонду. Тому, дівчатка, хлопці, якщо ви любите наше ЗСУ, не будьте байдужими, донатимо. Так, почнемо стандартно. Всім привіт, мене звати Марія. Сьогодні 1 грудня. Ми будемо з вами підбивати підсумки мого вишивального і невишивального листопада. Я тут з собою все взяла. Я сподіваюся, це відео, яке я задумала, воно мені вдасться виконати, бо трошки так, знаєте, ну і сніг є, і все таке красиве, але це все принести сюди, і щоб воно не намокло. Та як навіть і намокне, нічого страшного, головне нічого не забути, і це так буду все тримати на колінках, щоб отак все тримати. Так, добре, що потепліло, трошки в нас з дахів вже капає. І ця ніч була досить така сніжна, і бачу, зараз знову починає падати сніг, і завтра буде також падати сніг. Ви знаєте, що я їжджу з дівчатами на курс до Франківська. Завтра ми нікуди не їдемо, бо завтра обіцяють дуже великі снігопади, і ми боїмося десь застрягти, це в хорошому випадку застрягти десь по дорозі. Ну, але зима. Сподіваємося, що вона буде коротка, не морозна, і хай оцей сніг вже сходить, і все, і хай буде сухо. Так, давайте ми згадаємо, що в нас було в листопаді. Я коли писала відео про мій вишивальний невишивальний жовтень, дала собі такі цілі на листопад. І там було, давайте вже так будемо говорити, перша ціль це була в мене завершити вівці. Знаєте, я дійшла до цієї цілі, вівці в мене завершені, це є вівці від Терези Когот, є окреме відео про них на каналі. Нарешті я їх завершила. Це є Ньюкасл 40-й каунт, 323 відтінок основи. І тепер головне носом не шморгати. І я їх завершила. Ура! Трошки вони в мене пом'яті, бо я вже так швиденько збиралася, вони в мене складені з моїми роботами за 23-й рік. Та й, знаєте, десь хапнула, хтось хотів подивитися, чи на вечорниці я люблю принести, показати, що я там завершила. Ціль виконана. Так, наступна ціль, яка була в мене, це є завершити черкаську сорочку.
Сорочку черкаську я не завершила, але 6 листопада стартанула перша група по відшиву черкаської сорочки, а далі все як в тумані. <laughs> Далі все як в тумані, тому що дівчат знову є багато. Я дуже тішуся, дівчата, що ви, дякую всім, хто долучився до створення, хто долучився до курсу, тому що ми разом з вами долучилися також до досить хороших речей, які потрібні зараз для наших військових. Більше того, ми будемо створювати ту красу. Давайте я вам покажу, на якому вона в мене є зараз етапі. Я її взяла з собою вам показати, тому що в мене були надії, що я все ж таки, ну, в мене зараз до неї є дуже велике бажання. Я вам розповім, чому. Ми отак сиділи з дівчатами на вечорницях, і я так собі їм кажу: дівчата, дивіться, дівчатка мої з курсу викладають фотографії, там в снігу вона, і вона така гарненька, вона така білосніжна, вона така ніби сорочка створена для зимової пори. Біла, на білому снігу, білим по білому, ну воно просто зачаровує. Потім згадуємо, що вона вишита на досить такому легкому льоні, великого каунту. Це означає те, що коли ви одінете її літом, вона буде легка, не парка. І оця біле по білому, да, додасть такої ще й ніжності. Тому це така, знаєте, універсальна сорочка. Я вам зараз її покажу. І що я хотіла сказати, в мене в щоденнику за оцей тиждень, так, коли там, ну, цей тиждень, <laughs> то коли випадає 1 грудня, то в мене є, я її на себе наділа. <laughs> Сергій каже, Сергій, чи то хтось сказав, каже, ти як Каспер. Я кажу, чи то я сама на себе казала. Ну, одним словом, так, дивіться, що в мене є. Я б її продовжила, але я трошки була переключилася на Міртову. Чому? Тому що завтра мали би їхати в Франківськ, і мені треба було зробити домашнє завдання, знаєте. От, дивіться, що в мене є. Так, уставки пришиті. І отут в мене є пришитий рукав, бачите? Але мені потрібно закрити там ті всі внутрішні шви, то я вже їх буду закривати, включу собі якесь таке кіно, яке мені не буде дуже, знаєте, звертати, щоб я не звертала на нього увагу, яке я вже сто раз бачила, а треба, щоб щось бубоніло і не задумуючись, треба дошити ту сорочку. То я собі таке включаю, знаєте, щоб не відволікатися. Тому ціль моя завершити черкаську сорочку не здійснилася, але я тішуся, що групи набрані, дівчатка одні працюють, другі готуються, треті чекають, і бо на грудень місяць набирається нова група, тому, як то кажуть, робота кипить і більше часу мені йде на спілкування саме. І сорочку треба робити, бо доганяють мене <laughs> саме перша група, то треба трошки, знаєте, йти спереду.
Щоб знати, що їм показувати. Так, завершити будинок. Це, напевне, найбільша біль цього місяця, тому що за місяць листопад в мене не було покладено жодної цеглинки, жодного хрестика, чи півхрестика, чи там бекстіча, абсолютно. Я до нього навіть не доторкнулася. І сьогодні, коли я прокинулася, він стоїть такий, навіть не накритий нічим. І так пилюка на нього падає, і кіт біля нього треться. І я кажу, ні, я не поведу тебе в наступний рік, я тебе залишу в 23-му. І я вирішила, що з сьогоднішнього дня я знов вертаюся до цієї своєї програми. Одна ниточка в день, в понеділок, друга, дві в вівторок, три в середу. Ну і я сподіваюся, що в мене воно вийде це все. Тому будинок мій не завершений, будинок мій навіть не просунувся, і я сподіваюся, що я цю ситуацію всю виправлю. І я хочу в підсумках грудня показати вам вже завершену роботу. Я думаю, що треба старатися, треба старатися. І ще є така одна ціль, вона така, знаєте, незрозуміла, тому що вона ніби виконана, перевиконана. У мене тут така є ціль почати різдвяник. Всі ви знаєте цю прекрасну роботу, яка набрала великої популярності. Це є співпраця Лелітка з Мовчан Ембройдері, це є різдвяник, це картина, декор, це декор, я вже навіть забула, от я читаю і така думаю, почати різдвяник, і така, і тут я би зараз мала вам різдвяник показувати, тому що я його завершила. Огляд матеріалів з набору, з комплекту, який комплектувала Лелітка, в мене є на каналі. Огляд, як вишивався сам різдвяник, як вишивалася робота, як вона завершилася, також в мене є на каналі, але я не можу вам зараз його показати, тому що я його віддала на оформлення. Коли воно буде, я сподіваюся, в місяці грудні, щоб вам підбити підсумки і показати всі свої підсумки за всю свою роботу за цілий рік, що я робила. Тому є в мене там така ідейка, я не знаю, як вона вийде, і що зараз є з багету, я теж не знаю, мені це все поскидають і покажуть. Поки я чекаю, що воно буде. Тому оцей пункт почати різдвяник я виконала і перевиконала, тому що я його і почала, і завершила, і добре, знаєте. Це є такі роботи, які ти влітаєш з тими роботами, і влітаєш, і вони тебе не встигають втомити. От. І, до речі, дуже дякую Лелітці за те, що гарно відреагували на те, що мені не підійшла схема, мені надали більшого формату схему, тому дуже-дуже дякую. Так, але це дійсно дуже класна робота, особливо зараз. Ви знаєте, це такий час, коли ти Ніби маєш радіти, бо це йдуть різдвяні свята, сніг, але тебе щось стримує. Стримує те, що стримує ситуацію, яка є в нашій країні. Тому от навіть поставити такий декор в себе в квартирі, проходити повз, все рівно викличе у вас посмішку, бо це дійсно робота варта уваги і варта захоплення. От, до речі, згадала собі. У мене є такі подруги, які не люблять вишивати хрестиком. Уявіть, вони є. І треба їм буде порекомендувати цей комплект, тому що це дуже гарний декор, і там хрестика, може, штук 30, <laughs> якщо я не помиляюсь, там тільки такі штучки є, а решта все пряма і коса гладь. Так, ось такі були цілі в мене на місяць листопад. 4 цілі, з них виконано 2, це завершила вівці і почала різдвяник, та і завершила. Але крім того, крім цілей, я не сиділа без діла. Так? І в мене, крім того, є, що пише «продовжую черкаську сорочку». Ну, я її шила, шию і буду шити ще тиждень точно. 10-го, до речі, листопада я завершила цей різдвяник. І тут пише «почала міртову сорочку». Міртову сорочку, хто слідкує за мною, за моїми щоденниками, то він її міг бачити. Вона виглядає, поскладала гарненько, вчора носила також на вечорниці. Ще чуть мені треба дошити її. Ось вона, ця моя міртова сорочка. Я сподіваюся, вона мені буде до лиця. Тут мені треба, ось тут треба дошити і зробити пазуху. Це на завтра я мала би зробити. І комірець. Комірець я вже не брала, бо це інший кусок великої тканини. Комірець, який там буде комірець? Там буде не стічка, а там такий буде, як горловинка, облямівочка, але вона також вишивається і потім викладається. Вона досить тонка, вона до сантиметра, це не буде стійка така, знаєте, її треба буде викласти. І як вона вишивається? Там чорна така решітка і зашиваються різнокольорові кубики. Ну, я вчора почала трошки вишивати, і сьогодні зраночку мала там півгодинки часу, то трошки її повишивала, ту облямівочку. Сьогодні хочу її дошити, тому що те, що ми завтра не їдемо в Франківськ через погодні умови, не означає, що не треба робити домашнє завдання. Зробила діло, гуляй сміло. Ось такий був в мене місяць листопад. Більш детальніші всі свої події про своє життя вишивальне і невишивальне, звісно, я висвічую в своєму щоденнику, щоденник вишивальниці. Це кожного тижня. І тут я сижу і, знаєте, я вже собі зробила таку полоску, та? Підбила ті всі свої листопадні звершення і незвершення і написала місяць грудень. Сьогодні 1 грудня, і я ставлю цілі на місяць грудень, і їх 5. Раз, два, три, чотири, їх є 5. І ви не повірите, кожна ціль починається зі слова «фініш».
А ні, перепрошую, остання старт. <laughs> Так, давайте тако розберемося. По черкаській сорочці, ну, я не скажу, що там лишилося зовсім мало, там є ще роботи. Досить того, що треба її докупи зібрати, закрити всі внутрішні шви, це все пальчиками і тако кожен сантиметр, кожний пів сантиметра треба це все робити. Там потрібно буде зробити пазуху, там потрібно буде зробити облямівку, горловинку, там потрібно буде зубцюванням підігнути низ, а також в мене по колу буде йти вишивка по низу, вишивка хрестиком, чорний орнамент, його там трошки є. Якщо взяти до уваги, що в мене ширина стану 1,40 м, то на 1,40 м мені треба буде вишити той <laughs> віночок. <laughs> Ну, але то хрестик. Співчуваю тим, хто не любить хрестик. От. Але я собі ставлю ціль завершити черкаську сорочку. Фініш будинок. Це те, що я вам розповідала, те, що я вам говорила, що якби я не лінилася, верніше, я не лінилася, чесно, я не покладала руку в місяці листопаді, я постійно щось роблю, і в місяці грудні треба трошки напрягтися, правда, оце свята. Ну, нічого. Фініш міртової. Фініш міртової. Міртова сорочка, там крій іде хлоп'янка і рукави. І там ось це все, що є ось тут напереді, оце є один рукав. Тому що, ну, чуть-чуть, може менше, може в мене рука худша. 8, здається. Отут в мене є, бачите, 4 донизу і 4 доверху таких парних квіточки, то там, здається, один рукав 8. Але я думаю, що я собі подивлюся, бо щось мені здається, що це буде за дуже широкий рукав, тому що я хочу 3/4 рукав робити, не довгий. Не хочу робити довгий, мені ті довгі рукави... Тут воно все біле буде, зверху буде ще така смужечка, а внизу буде оця така вишивка. І мені здається, що якщо робити в такому плані сорочки, то треба рукави зашивати. Ну, типу, щоб були зашиті, тоді широкий рукав знизу гарно дивиться. Це моя думка. От. І буду старатись намагатися. Фініш ялинка. Це та ялинка сіра, моя ялинка, ой, не сіра, вона біла, зелена, з голубами, ялинка з голубами, де я поривалася її почати завершувати. Це робота з мого тижня стартів. Там також небагато роботи, я просто, знаєте, вже так трошки холод, сніг, навіє такі зимові дизайни, що хочеться щось таке повишивати. І я думаю, що цю річ треба просувати. От. Тому в мене є така Мрія завершити <laughs> ялинку цю. Ну, але дивіться, ніби фінішів, оце 4 фініші, які я хочу зробити. Але дивіться, якщо я завершую черкаську сорочку, відповідно, в мене з'являється більше часу на інше. Завершую там міртову сорочку, там на ялинку буде більше часу, розумієте? А будинок треба просувати, буду його просувати так кожен день, як я собі раніше його вишивала, тому для мене це така буде гарна програма по завершенню будинка. Ну і остання ціль, яка в мене є, це дуже така цікава ціль, тому що до неї так прагнути треба, що так треба натрудитися, так треба час весь планувати. Це є старт. <laughs> Це є старт якогось новорічного дизайну. Хочеться мені чогось. Я не знаю, чи я не відчула з різдвяником якогось такого кайфу, знаєте, від старту новорічного дизайну. В мене, якщо відверто кажучи, в мене на різдвяник включився якийсь азарт. Я є досить азартна людина, не люблю, верніше, не граю ніякі ігри, там, ставки, ні, то не моє, я знаю, що вона мене може затягнути, тому я туди і не підходжу. А от з вишивкою щось так собі, то я можу, так. Мене люди провокували, тому я і сіла, і вишила, і все, нема чого мене провокувати. От, ті такі 5 цілей я собі ставлю на місяць грудень. Я сподіваюся, що вони мені вдадуться їх зробити, так, бо кожна завершена робота для мене це щось особливе. Тим більше, що в мене тут зараз на колінах дві сорочки, і дві сорочки досить цікавих і досить особливих. Я би хотіла їх, не відстаючи, зробити. В мене є, наприклад, ви знаєте, що крім того, що я роблю курс, я також ходжу на курси, тому що що таке курс? Це ти береш сорочку, знаходиш сорочку цікаву, ти розбираєш всі шви, ти розбираєшся в крої. Ну, крої плюс-мінус вже ти знаєш, так? Але все рівно з регіону в регіон є різні такі деталі, на які варто звернути увагу і донести дівчатам-майстриням, що колись в давнину наші бабусі, прабабусі мали якісь такі схованки, такі, знаєте, цікавинки, які втілювали, робили в цю сорочку, вкладали і до крою, і до вишивки, і до збирання, до всього. Треба це вчити і, відповідно, робити по тому курсу. Але ж ти не можеш мати тих всіх сорочок. Хтось має тут, хтось має там. І, наприклад, якщо взяти, в мене є незавершена бойківська сорочка з курсу, з Тобівки, з Франківська. От чесно, якби я її йшла в ногу з курсом, я б її завершила. Тому я рекомендую всім, хто йде в курс, то робіть домашнє завдання і на кінець курсу буде у вас завершена сорочка, бо я тепер думаю, де би мені викроїти часу, щоб закрити ті сорочки, які я на чужих курсах робила і не доробила. І це досить тако боляче, тому що я даю відео, відео можна переглянути, а там відео не було, і що записала, що не записала, там ти пам'ятаєш, коли ти на курсі, ти ніби розумієш все, і все тобі так, ну, нормально, і ти все розумієш, приходить <laughs> тиждень такий, о, а що там було, що там було? От, тому треба йти з курсом, треба йти з курсом. Так, далі. Такий був в мене місяць листопад. Сподіваюся, грудень буде без снігу. Не треба снігу, не треба нічого. І ще дуже велике маю бажання поставити вже такі зимові картини, поставити дітям ялинку вдома, прикрасити її. Але щось настрою на це нема, знаєте, щоб відчути кайф від того всього, має бути настрій. А зробити просто так для галочки, ну, воно не, то не то. Ну, але будемо, зараз хай той пес пройде. Пані з песиком мене перебила. Що я говорила? Одним словом, дякую вам всім за підтримку, за коментарі. Дуже мене надихають коментарі, тому дуже вам дякую за те, що знаходите, що виділяєте пару хвилин свого часу для того, щоб написати мені коментар. Дякую всім. Будьте здорові і щасливі. З вами була Марія. До зустрічі.